Всім доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати, як відрегулювати капот на Jeep Patriot. Тому що дуже багато бачив автомобілів, джипів, які їдуть і дуже сильна вібрація ходить вверх-вниз капот. Для початку відкриємо капот для регулювання. Hotline.finance. Оформіть зелену карту з вигодою до дванадцяти відсотків. А з моїм промокодом бонус десять ви автоматично отримаєте знижку ще десять відсотків. Дивіться, ось у нас є замок. Його можна відрегулювати ось таким чином. Ось у нас є болтик, його відпускаємо. І з цієї сторони теж є. Його теж відпускаємо і тоді регулюємо або вверх, або вниз, куди вам потрібно. І таким чином, ось цей гак, він же, відповідно, якщо капот сильно піднятий, він буде внизі. І так само по висоті, як і в кожній машині, ось так у нас є, ви бачите, теж регулювання. Тобто краї. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my